Друзі, ще хочемо показати вам котика. Це наш кіт Вільний. Він вже стільки пережив, бідоська, 3 місяці в боксі, операція, у нього був поліп, його вже вилікували. І я вам <laughs> скажу, що за 3 місяці в боксі він так поднабрав пузіка собі тут. Я була в шоці. Він вже має всі щеплення, всі обробки, йому десь до року. Дуже класний, лагідний котик, просто липучка. Дівчата кажуть, що він, звісно, більш любить чоловіків. От, тому придивіться, можливо, це ваш кіт. І найголовніше, він не кастрований. Чому? Тому що в нього не опустилися сім'яники. Їх нема. Ми шукали їх всюди. <laughs> От, але немає їх всередині. Вони недорозвинені, тому кіт не пахне. Але, можливо, якщо це колись та й станеться, ми вам допоможемо з кастрацією, тому що, ну, типу, він же ж не може тут залишитися в притулку назавжди. Йому треба дім. От, ми будемо вас дуже чекати.